Вбивства на Майдані сколихнули весь світ. Вже у лютому цивілізовані країни нарешті почали запроваджувати адресні санкції проти керівництва України Януковича та його оточення. Країни, що віднайшли на рахунках у своїх банках гроші українських чиновників з санкційного списку, заморозили їх. Виведені за кордон сотні мільйонів могли повернутись в український бюджет. Утім, от-от спливе термін дії санкцій. Невже через бездіяльність українських правоохоронців рахунки Азарових, Януковичів будуть розморожені? Відповідь на це питання шукала Олена Логінова.
It was with shock
Це шок. З глибоким розчаруванням ми спостерігали за розвитком подій протягом останніх 24 годин в Україні.
and utter dismay that we have been watching developments in Ukraine over the last 24 hours.
Таке не може бути виправданим за жодних обставин.
There are no circumstances that can justify such scenes of violence.
Сьогодні у чорному списку Європи 60 українців. Запроваджені проти них санкції передбачають замороження їхніх активів за кордоном. Тільки Федеральна прокуратура Швейцарії заморозила активи Януковича та його оточення на суму близько 170 мільйонів франків. Для порівняння, така ж сума цього року закладена у державному бюджеті України на розвиток озброєння та військової техніки Збройних сил. Скільки всього грошей було виведено з України злочинним шляхом та тепер має бути повернуто, точно невідомо. Адже більшість активів захована за нескінченними трастами та підставними особами. Тут то й мали б запрацювати вітчизняні правоохоронці, довести, що гроші корупційні, та повернути в бюджет.
З-за кордону ніякі активи ще не були повернуті. Більш того, жодної справи по особам санкційного списку ще не було передано до суду. Що це означає? Що стадія кримінального провадження складається там з різних стадій, що судове слідство ще не почалося.
В ідеалі механізм мав би спрацювати так. ЄС заморожує рахунки корумпованих чиновників. Далі Україна надає західним колегам докази, що ці гроші мають злочинне походження. Згодом, за рішенням судів, вкрадене у держави можна повернути її народу. Що ж з цього пішло не так? Зовсім донедавна український закон не дозволяв влаштовувати суд над втікачами. Обвинувачений мусив бути фізично присутній на судовому розгляді. Тепер закон показово змінили і заочний суд дозволили.
Має бути судове засідання іменем України, яке притягне до відповідальності і засудить тих злочинців, які винні в тому, що Україна була доведена до такого стану, в якому ми опинилися в лютому.
Лютий – рік після Майдану. Замість судових вироків проти колишніх високопосадовців-утікачів бачимо зухвалі позови вже самих фігурантів чорного списку до Європейського суду в Люксембурзі. Протестують проти введених санкцій та заборони в'їзду до Старого світу. Серед тих, хто апелює до європейського правосуддя, Андрій Портнов, перший заступник глави адміністрації президента часів Януковича, хизується своєю невразливістю у соціальних мережах та буквально глузує з українського слідства.
До європейської Феміди звернувся і Микола Азаров. До слова, колишній прем'єр-міністр нещодавно презентував у столиці країни-агресора Москві власну книгу про Майдан.
Липовые дела против меня возбуждают. Прекрасно все знают, что никогда ни в какой коррупции не участвовал. Для меня мое имя – это дороже всего было.
До суду звернулася і сім'я Януковичів. Вимагаючи розморозити свої закордонні рахунки, син президента-втікача, схоже, і через рік після Майдану продовжує заробляти в Україні. Скажімо, за даними сайту «Наші гроші», тільки за минулий рік, вже після Майдану, два банки Олександра Януковича отримали від Національного банку 2,5 мільярда гривень рефінансування. Чому не видно результатів роботи вітчизняних правоохоронців? Ми запитали у Миколи Голомші, який працював заступником генпрокурора після втечі Януковича протягом 9 місяців.
Справи розслідувались, але на відповідному рівні, я так розумію, воно не було настільки визнано пріоритетом, щоб було на контролі керівництва. Тому що свого часу мені набрав Махніцький, почав розпитувати мене, а хто займався темою повернення активів, а хто розслідував, яка інформація. Я йому нагадав про те, що це ми звертались до тих держав, бо в нас не було інформації.
Санкції проти соратників Януковича ввели всього на рік. Він минає, а деяким особам зі списку в Україні навіть не висунули жодних звинувачень. Отже, санкції з них будуть зняті. Хто ж може вийти сухим з води? Наприклад, Сергій Клюєв, молодшого брата та бізнес-партнера колишнього глави адміністрації президента Андрія Клюєва, можна зустріти у парламенті. Він народний депутат. І аби залишити його під дією санкцій, варто спершу принаймні позбавити його депутатської недоторканності. Саме на Клюєва молодшого було оформлене Межигір'я, чи не найголовніший речовий доказ групового грабунку сімейним кланом власного народу. Для постмайданного слідства чомусь ні. Поки українці захищають свою батьківщину на східному кордоні, Олексій Азаров, син екс-прем'єра, який колись потрапив до ради по округу з центром у Слов'янську, ось-ось зможе на повні груди вдихнути європейське повітря. У Відні в родини Азарових ціла низка об'єктів елітної нерухомості. В Україні Олексія Азарова ні в чому не підозрюють. На початку березня, коли спливе рік дій санкцій, представники країн-членів ЄС мають зібратись, щоб винести рішення, чи є достатньо підстав, тобто доказів від української сторони, щоб їх санкції продовжити. Сам новопризначений генпрокурор Віктор Шокін запевнив, що робить усе, аби санкції не були зняті. І це завдання поклав на свого новопризначеного заступника, колишнього прокурора Тбілісі Давида Сакварелідзе.
Є справи, конкретні справи, і я передбачаю, що найближчим часом, підкреслюю, найближчим часом ці справи будуть закінчені.
Отже, у прокурорів залишилось 2 тижні на те, що не було зроблено за цілий рік.